Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
N F T виглядає як дуже гарна приправа, яка доповнює весь оцей зоопарк фінансових інструментів.
Друзі, всім доброго дня! З вами Радіо kmbs. Ми продовжимо нашу тему майбутньої економіки. І сьогодні ми будемо продовжувати говорити на тему NFT разом з Євгеном Пенцаком. Доброго дня, Євгене.
Доброго дня, Марино, доброго дня, шановні слухачі.
Перше питання, яке, звісно, виникає взагалі, що це таке NFT і чому про нього важливо, мабуть, зараз вже знати, тому що дуже часто воно з'являється.
N F T таке дуже цікаве явище. Я дуже цікаво придивляюся до всіх інновацій, які відбуваються в економічному, фінансовому світі. Практично кожного дня зустрічаюся з підприємцями, які пробують реалізувати свої ідеї. І ці ідеї, вони різнопланові, від добування, від інновацій, культурні проекти. І люди завжди шукають нових способів фінансування, знаходження партнерів для реалізації своїх ідей. Отже, я би хотів сьогодні трошки поговорити N F T з економічного погляду. А взагалі, що це таке? Так? Оце нове явище, яке виникло, ну і, на мій погляд, воно буде сталим. Воно буде тільки розвиватись, і інвестиції в N F T і їх використання для прискореного і сталого економічного розвитку всієї світової фінансової економічної системи, воно буде дуже важливим. Перед тим, як почати говорити про сьогоднішній день, я би попробував еволюційно поглянути на те, як розвивалась економічна система і поряд з нею розвивалась фінансова система. Як відомо, фінансова система, вона не створює благ, вона є каталізатором розвитку економічної системи. Чим краще розвинена фінансова система, як система дороговказів, вона підказує підприємцям, в якому напрямку їм рухатися, щоб краще капіталізувати свої підприємницькі ідеї. Але поряд з тим ми можемо подивитись, як розвивається економічна система. Економічна система, вона складається з багатьох економічних агентів. Ключовими економічними агентами, звичайно, що є звичайні люди, домогосподарства, які, користуючись продуктами економічної системи, підвищують свій рівень задоволення від життя. Бо зрозуміло, що одним продуктом чи одною послугою ти сильно не наситишся і великого задоволення не отримаєш. Можна довго говорити Від Адама Сміта до сьогоднішнього дня, як розвивається економічна теорія, на яких засадах вона тримається. Але такою основною аксіомою серед ряду аксіом, які допомагають пояснити функціонування сучасної фінансової системи, є закон спадного граничного задоволення. Яким би не був хороший товар чи послуга, ми ними швидко насичуємося, або додаткова одиниця цієї послуги вже не приносить такого задоволення порівняно з тим, коли ми починаємо в лапках її куштувати. А отже, розвиток економіки, він лежить так само в площині насичення економічної системи і підняття рівня задоволення економічних агентів через урізноманітнення послуг і урізноманітнення різних товарів, від яких економічні агенти можуть отримувати задоволення при умові, що в них буде зростати доступний для цього бюджет, пов'язаний з доходом чи первинним багатством, яким вони володіють. Оце є одна сторона, я би сказав, маркетингова сторона розвитку всієї світової економіки. Але, зрозуміло, ця сторона є не одна. Розвиток економіки також пов'язаний з ризиками. І ці ризики мають різний характер. Вони мають характер стихійних лих, вони мають характер пов'язаний з якимись, з якимись іншого роду катастрофами, пожежами. Це можуть бути природні ризики, а можуть бути ризики, пов'язані з, як, з якоюсь е, несприятливою для середовища е, діяльністю людини. Так само е, на шляху еволюційного розвитку е, економік е, ми зупинилися на ринковій економіці, але ринкова економіка – це саморегульована система, і в цій саморегульованій системі можуть відбуватись різні події. Ціни на деяку сировину чи товари можуть сильно падати чи сильно зростати. А зрозуміло, що це негативно впливає на фінансовий результат тих компаній, які пов'язані з виробництвом товарів чи використанням певної сировини чи наданням певних послуг. А тому поруч з таким економічним еволюційним розвитком світової економіки і економіки різних держав почали еволюціонувати і фінансові послуги, а разом з ними і фінансові ринки. Ну і не тільки фінансові, але й страхові ринки. І на фінансових ринках почали створюватись біржі. Біржі почали торгувати первинними інструментами, які формують капітал кожної компанії, а це акції і облігації.
Проте цих інструментів виявилось замало, щоб повністю задовольнити потреби учасників фінансової системи в управлінні ризиками. Таким чином почали виникати похідні фінансові інструменти, ф'ючерси, форварди, опціони, структуровані фінансові продукти. І все йшло добре, тривалий час, але чергова криза під назвою «Велика фінансова рецесія», вона призвела до необхідності багатьох центробанків друкувати додаткові гроші, щоб компенсувати або якимось чином забезпечити людей від втрати роботи. Але зрозуміло, що потрібно було також підтримати бізнеси, які почали генерувати збитки. Але як підтримати бізнеси? Треба понизити їм кредитні ставки, треба зробити гроші дешевими. Коли гроші дешевими, бізнеси мають більше ідей для їх реалізації і на це мають фінансові підстави. А тому в ринок було влито величезна кількість грошей через різного роду програми кількісного пом'якшення. Після цього нас чекала ще одна криза, так звана ковідна криза. Люди почали хворіти, втрачати працездатність, і цих людей так само потрібно було підтримати. Пішли нові вливання, пов'язані з, з цією ковідною кризою, і грошей в світі стало надзвичайно багато. Коли грошей в світі надзвичайно багато і вони дешеві, в багатьох країнах ми бачимо нульові і від'ємні процентні ставки, це вплинуло на ставки по кредитах, які стали доступні для малого, середнього і великого бізнесу. Коли ці гроші є дешеві, то тоді компанії почали з шухляд витягувати проекти, до яких в них не доходили колись руки, тому що вони були інвестиційно непривабливі. А саме такими проектами стали проблеми автоматизації багатьох виробництв і підвищення їх потужності. Також великі кошти пішли в інновації. Ці інновації були пов'язані з підвищенням ефективності виробництва. Це призвело до того, що в світі почали стрімко зростати потужності виробництва різної продукції. А автоматизація призвела до того, що людина, яка обслуговувала відповідні бізнес-процеси, перестала бути незамінною. А за людину треба турбуватися, так, оплачувати її дні непрацездатності, відкладати щось на її пенсійний рахунок. А тому знову піднялося наверх питання, а що нам робити з тими людьми, які фактично, якщо так в лапках сказати, вже не потрібні сучасній економіці. І тепер мені потрібно перейти там до нових якихось аргументів, які ми не використовували раніше. Це ефективність людської праці і, можливо, трошки елементів розглянути нейрофізіології. Та, від чого людина отримає задоволення. Спочатку ми говорили від споживання чогось нового, але коли цього нового продуктів споживання є величезна кількість, послуг є величезна кількість, треба було задуматись над тим, а як людина думає, чи вона може відрізнити реальність від віртуальної реальності. І експерименти показали, фактично наш мозок цього не може зробити, а тому цю властивість мозку потрібно використати в економічних інтересах, переключити її з реальності на віртуальну реальність, і треба тепер цю віртуальність чимось наповнити. Ну і тут в допомогу прийшла доповнена реальність, та на допомогу прийшли комп'ютерні ігри, оцей мета-всесвіт, про який ми почали говорити. Але людина, її, ну так якби гормональний склад, ендорфіни, серотонін, те, від чого ми отримуємо задоволення, може так само отримувати задоволення, перебуваючи в віртуальному світі. А і в цьому віртуальному світі, так як в реальності, ми хочемо відрізнятися від інших віртуальних учасників цього мета-всесвіту. Тобто почала крутитись, зароджуватись зовсім нова економіка, яка є паралельна з реальністю. Хтось повністю переходить в віртуальний світ, хтось залишається в реальному світі, а хтось одною ногою в реальному, а частково в віртуальному. Тобто в реальному світі є в нас реальні гроші, фіатні, скажімо так, а в цьому віртуальному є криптовалюта. І цей новий світ створює для людей багато нових можливостей, з'являються нові професії. Ще один важливий аспект, <clears throat> про який потрібно поговорити, це про новий поштовх, який ми можемо зробити для розвитку економіки. Дехто каже, що економіка – це про що? Це добровільно заставити когось зробити для тебе щось добре. Ну, його ще називають лібертаріанський патерналізм – добровільно заставити. Отже, сучасна економіка, вона є економікою зусиль. Чому не прижився в нас рабовласницький лад?
Зрозуміло, тому що люди не докладали максимум зусиль, враховуючи їхні задатки, щоб досягнути результату. Вони працювали з-під палки. Тобто наш сучасний устрій дав можливість людям більше, краще розвиватися. Але, скажімо так, не повністю. Коли людина щось придумає, в неї цю ідею хтось може вкрасти. Не кожна людина кожну маленьку ідею може запатентувати, і воно пов'язане, ну, з таким довготривалим, громістким і витратним процесом. Питання, чи можна наші ідеї якимось чином зафіксувати у нашій власності і ці ідеї капіталізувати. Ті, хто користуються цими ідеями, будуть сплачувати нам невеличкі фі, вони будуть собі робити добре і нам. І тоді перестане бути бар'єр, що я перестаю розвиватись, бо виникає загроза, що в мене цю ідею хтось вкраде. І на цьому шляху виникли нові інструменти, виникли смарт-контракти. Зрозуміло, що такі ідеї, з яких ми можемо, які ми можемо капіталізувати, які будуть приносити нам дохід, вони виникли спочатку в музичній індустрії. З музичної індустрії вони перейшли на твори мистецтва. І щоб зафіксувати, що цей твір мистецтва належить тобі, почали випускатись так якби права власності, які були зафіксовані у блокчейні через відповідні смарт-контракти. І оце ми назвали N F T, Non-Fungible Tokens. Так? Це унікальні токени, а не токени, які прив'язані до якоїсь стандартизованої величини чи якоїсь криптовалюти. Там один біткоін в мене, один біткоін у вас – це одинакові біткоїни. А N F T – це є різні токени, які підтверджують мої права власності на той чи інший об'єкт. Зрозуміло, що цей інструмент, він буде розвиватись далі. Тому ця N F T-ніша, вона, вона є дуже, дуже стабільною і перспективною. Вона дає ще один поштовх для підвищення ефективності економічної системи.
То питання виникає, наскільки сильно воно може змінити взагалі економіку будь-якої країни, наскільки сильно вплинути на зміщення там фокусу людей, в принципі, до покупок суто в цій метавселенній.
Ну, продукти, вони йдуть там, де є люди. І всі компанії борються за увагу людей. Якщо люди будуть заходити в мета-всесвіт, то туди піде і маркетинг. Якщо туди піде маркетинг, туди підуть оці інструменти N F T.
Сьогодні ми говорили, як в Україні, які проекти можуть фінансуватися через NFT. Якщо ми віримо в якусь ідею, нам не потрібно центрального регулятора, який буде створювати нам багато перепон, створювати правила, як нам грати. Я хочу, я хочу підтримати такий проект, я придбав певну NFT колекційну, і проект почав жити. Я розумію, яку ідею я підтримав і яку частку прав на цю ідею я маю. Це свого роду простіший спосіб організації краудфандингу.
То це такі інвестиції, ну, які, можна сказати, підтримують проект таким чином.
Так, це може бути, ну, моя благодійна діяльність через NFT, але я можу всім потім показати, що я колись там підтримав такі проекти, я до них дуже лояльний. Не на словах, а оце підтримка, тому що в мене є от відповідні там інструменти NFT типу, скажімо так.
А якщо казати в розрізі потенційного інвестора, наскільки йому потрібно дивитись на це як на довгострокову інвестицію для себе, чи зараз поки, ну, мати це як поле для експериментів, що б ви порадили тут?
Ну, поки що NFT, воно виглядає як інвестиційна приправа, але через неї я виражаю свої вподобання. Якщо ви, ви їсте піцу, то ви собі берете, піца може бути одна в основі, то ви берете якісь тактичні інвестиції, що відповідають піца рибна, м'ясна, сирна, але зверху ви її чимось приправляєте. То поки що NFT виглядає як дуже гарна приправа, яка доповнює весь оцей зоопарк фінансових інструментів, до якого додались недавно, ну але вже не недавно, більше як десять років криптовалюти, а тепер зверху, якщо хочете, замість похідних фінансових інструментів йдуть смарт-деривативи, вони вже почали масово торгуватись, і тепер йдуть NFT. Ну, але воно все має свою закономірність. Є глобальні ринки, централізовані, стандартизовані, а є локальні фрагментовані ринки. На локальних фрагментованих потрібні спеціальні peer-to-peer інструменти під назвою смарт-деривативи. Але на локальних ринках є локальні ком'юніті, а локальні ком'юніті можуть об'єднувати інструменти типу NFT, які будуть підтверджувати на права в цих локальних спільнотах, хто чим володіє, і через такі інструменти ми можемо краще самовиражатися. Якщо ще врахувати, що ми є користувачами соціальних мереж і створюємо в тих соціальних мережах підспільноти, то в тих підспільнотах будуть з'являтися свої криптовалюти і свої унікальні власники якихось інструментів чи прав, і які будуть реалізуватись через NFT. Тобто права на однорідні продукти фінансові – це будуть криптовалюти, на спеціалізовані NFT. І так виходить, що вся система починає наповнюватися новими і новими, ну, звірятками, так, в цьому зоопарку. І вони краще починають між собою всі функціонувати, і від цього виграють всі. А економічна система розвивається швидше і стабільніше.
А з точки зору захисту NFT, в принципі, чи можна його підробити, чи можна в подальшому, ну, це розглядати як дійсно, якщо ми хочемо показати унікальність, то, мабуть, кожен буде хотіти мати якийсь, наприклад, твір мистецтва в NFT. Наскільки зараз варто на це дивитися, як на таке вкладення таке саме?
Ну, я би поки що відносився до цього на емоційному рівні, бо ця сама картинка, підтверджена NFT, вона може і гуляти так на ринку. Це більше таке відчуття, що я чимось володію.
Ага.
Хоча оце реальне володіння, воно є таке досить відносне. Але від цих технологій, які зараз розвиваються, ми можемо перейти на технологію захисту ідей. І якщо ця ідея записана в блокчейні, хтось її використовує, то смарт-контракт може розподіляти винагороду. Ну, поки що це все фантазії, але з розвитком технологій вони можуть стати реальністю. Головне теза, от про яку я почав говорити, це підвищення ефективності. Якщо людина боїться, що в неї щось вкрадуть його ідею, вона й не докладає зусиль. А нам хочеться, щоб ми працювали на більшій потужності. Тобто та сама людина, вона може, якщо по шкалі нуль один, вона може працювати на потужності нуль п'ять, а може працювати нуль сімдесят п'ять. Тобто собі уявіть, як весь світ починає пришвидшуватись і краще використовувати свій закладений потенціал. То й вся економіка зросте. Ну, це ідея так само швейцарських економістів, які вже не один рік розглядають концепцію Unconditional Basic Income. Ну, оскільки автоматизація буде виводити з традиційного ринку праці багато людей, хтось собі знайде заняття в цій віртуальній економіці, а хтось ще не знайде. То цих людей треба підтримати певними мінімальними виплатами. Але швейцарські економісти, вони позитивно дивляться на людину. Якщо людина буде звільнена від рутинної обов'язкової праці, яку вона має виконувати, так, то в неї можуть зароджуватись якісь нові ідеї. Вона буде творити, вона буде придумувати чи нові твори мистецтва, чи музичні твори, чи придумувати якісь ідеї в сфері наук, і вона буде винагороджуватися, і її права будуть захищені через інструменти типу NFT.
Тобто можна сказати, що за креативністю буде майбутнє, і якраз людині потрібно зараз більше приділяти цьому увагу саме на це.
Можливо, ви щось порадите ще, що, про що потрібно подумати, що розвинути, і, можливо, якісь майбутні, ну, професії є, про які вже можна зараз сказати, що за цим точно буде.
Ну, я тут не буду інноваційним. Дизайнери віртуальної реальності, там, дизайнери персональних життєвих траєкторій, з розумінням того, як влаштована наша нейромережа, від чого ми отримуємо задоволення, будуть з'являтися нові ніші, які маловитратно будуть впливати на збільшення нашого задоволення від життя. Це і тривалість життя, різні напрямки своєї самореалізації.
Ну і, можливо, саме підхід до навчання також зміниться. Люди почнуть якось інакше дивитися на цей процес.
Однозначно, колись навчання, особливо там в Радянський Союз, постсовок, вважалося, що воно має бути сфокусоване, спеціалізоване. Чим більше ти часу в якійсь спеціальній області, ти там будеш кращий фахівець. А тепер виходить навпаки. Чим більше ти спеціалізований, не інтегрований, не правопівкульний, а лівопівкульний і сильно сфокусований, то тебе швидше можна автоматизувати і ти втратиш роботу. Тобто сучасне навчання, воно має більше бути орієнтоване на розвиток правої півкулі, щоб бачити цілісно і дивитися на себе, на своє життя, на ті системи, які тебе оточують, яку роль ти там граєш.
Ми багато говорили про те, що люди навчаються через ігри, і взагалі, ну, в школі часто беремо якісь кейси, проходимо це. От наскільки ви думаєте, що це метод, цей всесвіт, він нас забере, наскільки він або допоможе навпаки поринути от якраз в вивчення чогось нового за допомогою цього?
Ну, в мене є там невеличкий бізнес з інтелектуальними іграми, і тому ми цікавимося тими трендами, як зараз відбувається розвиток цієї ігрової індустрії, але найкраще він є в комбінації, тобто соціалізація людей, вони сидять за одним столом, грають настольну гру, а все решта, все, всі технології, гаджети допомагають нам отримувати від того часу, який ми проводимо між собою, більше задоволення. Тобто я, я чомусь прихильник такого е, соціалізації нам не уникнути. Особливо тепер в ковідний час, з омікроном, ми е, якийсь час буваємо такими соціально ізольованими, ми біжимо на роботу, з кимось поспілкуватися, бо, бо ну, така наша людська природа.
Той мета-всесвіт і спілкування в віртуальному світі, воно не заміняє живе спілкування, коли ми можемо один до одного доторкнутися, відчути, подивитись в очі.
Погоджуюсь. Дуже дякую. Думаю, що якщо виникнуть ще питання у наших слухачів, пишіть обов'язково нам. Дякую, Євгене.
Дякую, Марино, за розмову.